Усім привіт! Мене звати Інна і я залежна. На даний момент мені 22 роки та вже більше 3 років я не вживаю речовини та алкоголь. Хочу поділитися своєю історією, та якщо вона допоможе хоча б одній людині, це вже дуже багато. Почну з того, що я виросла в дуже деструктивній сім'ї. Мій батько страждав на алкоголізм і, на жаль, помер від цієї хвороби. Я завжди собі говорила, що ніколи не стану такою, як він, хоча вживати алкоголь я почала ще в 13 років. Зараз я вже розумію, що різними речовинами, які змінюють свідомість, я просто глушила свої емоції та почуття. Я тікала від реальності у веселий, життєрадісний світ, але коли поверталася додому, все починалося спочатку. Коли я з'їхала зі свого родинного гніздечка, то вживати алкоголь і наркотики я почала більше і частіше, але признавати, що я залежна від цього, я категорично не хотіла. Я не бачила в цьому жодної проблеми, і в моїй голові крутилися такі упередження, як «треба ж спробувати все в житті». Всі ж люди п'ють та курять, і часто в моєму оточенні, коли хтось казав, що він не п'є, його вважали хворим. На повному серйозі його просто вважали хворим. Більша частина грошей, які я заробляла, йшли на мою залежність. Я вважала це просто розвагами. Я взагалі закрита людина і себе вважала завжди скучною та нецікавою, а речовини робили з мене таку відкриту та щасливу дівчину. Мені так було добре, коли я могла перша з кимось зав'язати діалог, познайомитись. Але як тільки дія речовин закінчувалася, то все поверталося назад. Я знову була закрита і соромилась говорити з людьми. Під речовинами у мене заводились незрозумілі хворі стосунки, про які мені бридко і соромно згадувати. Я не контролювала себе, моє життя контролювала залежність. Але хочу сказати, що мені дуже повезло. Повезло з тим, що я опинилась в колі анонімних наркоманів і я дізналась, що таке залежність, але навіть тоді я не визнавала свою залежність. Я ходила на зібрання співзалежних, зібрання дорослих дітей і алкоголіків, працювала з терапевтом, з психотерапевтом, але це вже було взагалі не те. Один раз я вирішила піти на зібрання анонімних наркоманів, і я зрозуміла, що ідентифікую себе з історіями інших залежних, що я відчуваю те саме, що й вони. І я тоді почала регулярно ходити, хоч і до кінця все рівно не приймала свою залежність. Мені просто було класно туди ходити. Зрозуміла тільки тоді, <clears throat> що я залежна, коли я відчула на собі ломку. Після першого тижня в тверезості у мене боліло все тіло, боліли м'язи та суглоби. Але я все рівно себе заспокоювала тоді, що я просто захворіла на ковід. <laughs> Зараз я можу говорити про це з посмішкою, але тоді мені це було важко визнати. Дякуючи анонімним наркоманам, я змогла зупинитися, я змогла визнати свою залежність і почати з нею працювати. Хоча я вже досить немало часу твереза, але нав'язливі думки почати вживати до мене приходять, особливо в якісь важкі моменти. І тут вже мені вирішувати, вестись на ці думки чи ні. І я обираю жити в тверезості. Я обираю жити тут і тепер і проживати всі свої емоції, якими б вони не були. Я обираю любити себе і не отруювати різними речовинами. Дякую, що дослухали мою розповідь до кінця. Бажаю усім довгих та щасливих років у тверезості.